Грають у сніжки, жбурляють комети, бігають під веселкою та долають естафети. Так проходять уроки цікавої фізкультури у Жмеринському ліцеї номер три. Другий рік поспіль у навчальному закладі їх проводить переселенець із Лиману Олексій Качан.
Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми започаткували свій власний авторський проєкт. Я назвав його «Цікава фізкультура» і почали його впроваджувати через інтернет, засоби масової інформації, ну і з вчителями Донеччини, іншими областями. На той час це було сім областей. І ми впровадили такий проєкт, який е, хотіли продемонструвати наше напрацювання е, з інвентарем, справами, формами, методами, технологіями і показати всім вчителям, як можна зробити урок цікавим та неповторним та захоплюючим.
На уроках фізкультури в ігровій формі Олексій Качан заохочує дітей до здорового способу життя. Займається з учнями молодшої школи. Каже, його кредо – дитина повинна радіти кожній хвилині на уроці.
У нас інвентар – це багато ігрових парашутів різних модифікацій, це координаційні драбини, сніжки, комети, пісочниці. В тому числі ми використовуємо технічні, такі, скажімо, складні прилади, ми використовуємо віртуальну реальність, ми використовуємо ігрову консоль, ми танцюємо з різними країнами світу і змагаємося прямо з нашого залу, з нашими учнями. Ну, тобто намагаємося всім продемонструвати і показати, який може бути сучасний урок фізичної культури.
Подобається, що дуже весело і все цікаво. За допомогою парашуту ми, ми підкидаємо м'ячики і граємо різні ігри.
В нас дуже гарний вчитель. Е, В нас були такі естафети, тунелі, пригання по кубіку, розминаємось, е, е, вправи всякі, які він показує, робимо.
За версією Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири Олексій Качан увійшов до топ десять кращих вчителів України. Загалом заявок цьогоріч подали три тисячі педагогів, розповідає Олексій Качан.
Я був єдиний представник Вінницької області, єдиний представник предмету фізична культура. Десятка – це вже гарне досягнення, ми увійшли в сім'ю глобалістів.
Наталія Левицька каже, за колегу рада.
Сучасні діти хочуть чогось нового, чогось ефективного, чогось яскравого, чогось цікавого. Тому і ми маємо думати, як зробити їхнє життя цікавішим і яскравішим. Якраз в Олексія Анатолійовича виходить на всі сто. Він має для цього устаткування, він має методику, а найголовніше – це любов до дітей. Вони до нього біжать більше, як до нас. Ми навіть йому заздримо інколи. Тому що дні оцих, коли є фізкультура, вони дуже чекають з нетерпінням.
Кінцеві результати конкурсу Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири будуть оголошені п'ятого жовтня. Серед претендентів оберуть трійку кращих. Призовий фонд виграшу – один мільйон гривень, каже Олексій Качан. Свій у разі перемоги планує витратити на реалізацію освітнього проєкту.
Буде у нас національний марафон «Цікава фізкультура», на якому ми в кожній області приїдемо і продемонструємо, якою може бути цікава фізкультура.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.